Якщо ви є власником вантажівки, давайте знайомитися. Ми Gulfstream Logistics, і ми незвичайна транспортна компанія. У нас немає вантажівок чи водіїв. Протягом майже десяти років ми надаємо найкращі послуги саме для власників-операторів. Якщо це ви, давайте поговоримо та відповімо на ваші запитання. Номер один. Скільки я можу заробляти як власник-оператор? Як ви напевне знаєте, доходи власників-операторів сильно залежать від стану ринку та бажання працювати. Сьогодні, працюючи з нами, ви можете розраховувати на щонайменше сім тисяч доларів валового доходу на тиждень, якщо проїжджаєте близько трьох тисяч миль. При цьому, якщо у вас сплачена техніка, ви отримаєте близько чотирьох тисяч доларів чистого доходу після витрат на паливо, страхування та інші відрахування. Питання номер два. Які переваги я отримую, працюючи з Gulfstream Logistics? Найбільша перевага – це першокласний диспетчерський сервіс. Ви отримуватимете найвигідніші вантажі з найкращою оплатою за милю. Оскільки у нас немає штатних водіїв, всі гарячі вантажі дістаються нашим власникам-операторам. До того ж, у нас кожен диспетчер обслуговує лише п'ять вантажівок, що гарантує якісний сервіс, злагоджену комунікацію та максимальний дохід. Питання номер три. Чи обов'язково мати власний причіп? Ні, мати власний причіп не обов'язково, але ми рекомендуємо його придбати. Якщо у вас немає причепа, ви можете орендувати його у нас за двісті доларів на тиждень плюс витрати на обслуговування. Також ми можемо допомогти з придбанням причепа лише із завдатком у розмірі дві з половиною тисячі доларів. Питання номер чотири. Як відбувається процес працевлаштування? Процес дуже простий, адже ми надаємо всю необхідну допомогу. Спочатку ми перевіряємо вашу водійську історію, і якщо вона відповідає вимогам, тоді ми призначаємо тест на наркотики у найближчому для вас медичному центрі. Наш головний офіс знаходиться в Ролінг Медоу, штат Іллінойс, де ми ознайомимо вас з правилами нашої компанії та підпишемо необхідні документи. Але якщо ви живете в іншому штаті і не можете приїхати, ми пропонуємо онлайн-процес працевлаштування. Ви можете зробити все зі свого комп'ютера чи телефону за інструктажем нашого менеджера з безпеки. Також ми допомагаємо з реєстрацією вантажівки, отримання страхування, дозволів та інше. За всі операційні, диспетчерські та бухгалтерські послуги ми знімаємо одинадцять відсотків від валового доходу. Питання номер п'ять. Чи є якісь додаткові бонуси при роботі з Gulfstream Logistics? Так, звісно. Один із головних бонусів – це знижки на паливо. Наші водії економлять від п'ятдесяти до дев'яноста центів за галон, залежно від місця, сезону та часу року. І найкраще те, що сто відсотків економії залишаються у вас.
І питання номер шість. Чому саме довіряти Gulfstream Logistics? Протягом останнього десятиліття ми зарекомендували себе як надійна компанія з чистою репутацією. Ми будуємо довготривалі відносини з водіями та клієнтами, дотримуючись прозорих умов, своєчасних виплат та відповідального підходу. Готові стати частиною команди, де цінують кожного партнера? Ми чекаємо на вас. Якщо ви власник-оператор, який прагне стабільного розвитку, приєднуйтесь до Gulfstream Logistics вже сьогодні. Детальні умови співпраці можна переглянути за посиланням drive four G S крапка com, а також дзвоніть за номером, який ви бачите на екрані. Разом досягнемо успіху, якого ви заслуговуєте.